Побита, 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 зігнута. Ось вона ця, яка залетіла. Так, встановлюємо нову. І сажа була забита. Покажу маленьку дрібницю, але яка збереже вам не одну тисячу доларів. Це ті, хто їздить на Рено Трафіко з 2010 року і там до 2015 року. Тому що річ, яку ми зараз замінили і поміняли людині, на цьому відео ви будете бачити, це та маленька штучка, яка на заслонки відлітає на ЄГРі і залітає в турбіну, клинить турбіну, вона може розлетітися, та турбіна, і частина турбіни, яка стоїть на холодній, вона може крильчатки залетіти в двигатель і там наробити біди. І так само, а для того, щоб це все не трапилося, тому що до того года випуска, до 10-го року, цієї проблеми взагалі не було. А ось на наступний рік, 11-й рік пішов далі, на заводі вони вирішили, інженери, поставити, переробити систему і зробити, доробити, напевно, не зря вони получають кошти ті, і поставити те, що не ламалось, а тепер ламається так, що люди дуже сильно в цьому мають проблему. Тож дивіться. Так, всім щасливим привіт, Рено Трафік 2-літровий. Хотів би показати, що, за що платять взагалі на заводі тим інженерам. У нас стоїть такий теплообмінник. Именно на сажу, точніше на ЄГР стоїть. От у нас є приблизно 2011-2012 рік, замінили з такого на таке. І тут проблема є. Це щоб для того, щоб ви встигли зробити, у кого стоїть система Common Rail, а не п'єзофорсунки, именно стоять не п'єзо, а наступні. Щоб ви розуміли, засуньте туди руку отак тут через корпус, через фільтр і подергайте за таку штучку. Бачите? Вона вже от-от скоро вискочить, злетить отсюда. Що вони зробили на заводі? Вони убрали завідомо таку штуку всю регулювання. Бачите, там крильчатка є. Бачите, є якась крильчатка, видно її? Є, видно. А тут крильчатки немає вже. А знаєте, чого її немає? Бо вона в турбіні. Коли у вас ви газуєте, зжимається патрубок повітряний, де він той патрубок? А, нема, на інтеркулері, який йде, стягується, і у вас помилка по турбіні. Зразу можете розбирати от всю морду, можете добиратися до турбіни, тому що якщо крильчатка отламується великою таким куском, вона може встати і застрянути там аж далі в проході. Якщо вона менше, вона може розламатися і залетіти прямо в турбіну, зняття турбіни. Що вони зробили на заводі? Вони убрали завідомо оцю, поставили ось оцю. Нічого не змінили. Тепловодвод. Раз. Тут два. Просто їх треба розвернути, ось воно так от. Те однакове, однакове, однакове. І саме цікаве, що його не можна замінити. Хоча на блокові, от покажи, хоча на блокові по кріпленню вони залишили, от, бачите, не прикручений. Це старий прикручується сюди, а новий прикручується сюди на 4. Щоб ми не змогли потім, якщо воно вилітало, ламалося, отаку ставити стару, бо це дешевше в 2-3 рази, це дорожче. Це тих, кого там по 200 тисяч пробіга, вони відлітають у всіх. Вони засунули сюди ось Зовсім систему ЄГР іншу, дроселя. Між ними додали проставку, влупили датчика давлення, хоча предыдуща на п'єзо, у них стоїть датчик давлення прямо в патрубці, і тут було все сміщено. А так, виходить, можна було би підкинути, щось придумати для того, щоб потім це все не отламалось і не викидалось. Тепер треба либо заміняти його, лізти до турбіни, до всього остального, тупо із-за цієї малесенької ерунди. І це постійно, поголовно приїжджають всі трафіки. Тому всім советую, хто їздить не на п'єзо, а на наступні форсунки, просто з 2011 року по 14 плюс, плюс-мінус, бо там пішли 1,6. Засовувати сюди руку, брати за цю крильчатку і дивитися, чи вона не тарабанить, чи вона там нормально працює. Якщо вона у вас вже тарабанить, то щоб це все далі не залетіло в турбіну, нічого не трапилось в дорозі, краще відразу заїжджати на станцію і міняти. Розібрали, показати результат. Дивіться. Ось вона ця, яка залетіла по трубочкам. І от дивіться, розібрали турбіну, показати, що відбувається. Ось, бачите, крильчатка в більш кращому стані. І дивіться, що відбувається. Я кручу. От. І воно, бачите, загнуло. Видно, бачите, все воно побита, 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 зігнута. І потім раз, і у нас отут загризає. Чуємо звук, да? Так, встановлюємо нову по фірмі Nissens. Дивимося номерок. І у нас тут вже крильчаточка в місці. І клапанець там також є. І залишилась у нас вишенька на тортику, це регенерація. Ми все собрали, провірили, прогріли. І після того, як прогріли авто, запускаємо регенерацію. Так як у нас система ОГ неправильно працювала і турбіна не працювала, машина проїхала, ну, далеку відстань і сажа була забита. Тому ось обов'язково треба буде зробити. 40% вже у нас йде регенерація. От така маленька схема. Нагрів, так, зараз покажу, 480 градусів, обороти 2000 і температура охолоджуючої рідини 80. І у нас ми тут дивимося на щиток 2000.